З брендом Montech моє знайомство почалося з клавіатур, і вони не переставали мене дивувати настільки, що я питав, якщо у них клавіатури такі, то що ж там з корпусами? От сьогодні і дізнаємось. У мене на огляді шикарний Montech King дев'яносто п'ять Pro. Це двокамерний панорамний корпус акваріум з вигнутим склом і унікальною системою трансформації. Гейтери скажуть, що це чергова копія Lian Li O одинадцять Dynamic, але зараз тренд такий, усі роблять щось подібне. Згадайте корпуси років десять тому, вони були ще більш однотипні. Корпус має чудову кольорову палітру на вибір. Це і Gentleman Black, і Pure White, як у мене, і Prussian Blue, не Russian, Prussian, там колір просто, і Vibrant Red. Ви вже відчуваєте цей вайб аристократії? Що мені найбільше подобається в ньому, так це увага до деталей, а я це просто обожнюю, якість компонентів, збірка. Але давайте все по порядку. Та перед цим, як завжди, збір. Сьогодні я збираю сто тисяч гривень. Це моя частка збору для батальйону MARTLET тридцять першої окремої механізованої бригади. І я їм збираю на антенну Avenger і десять акумуляторів для мавіків. сто тисяч гривень – це в наших реаліях не так вже й багато, але щоб зібрати це швидко, я, як завжди, розіграю круті призи. І сьогодні призи взагалі, як на мене, найкращі, що були. Мишка Zowie ю два, навушники Logitech джі триста тридцять п'ять, мишка Pulsar X-Lite ві три eSports Edition з екранчиком, Glorious Model D два Pro чотири кей вісім кей Edition і останнє, що у мене залишилось, Xtrfy ем вісім Wireless. Усе це за донат від ста гривень на банку в описі, і, як завжди, чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Дякую всім і розкажіть про цей розіграш своїм друзям. У коробці корпус захищений багатошаровою такою добротною піною. Тут в спеціальному пакуванні ми знайдемо все, що треба для швидкого старту. Інструкцію і коробочку з фурнітурою. Тут усілякі маленькі гвинтики, кільця, стяжки, липучки. І зверніть увагу, все чітко розсортовано і підписано на кришці. Єдине, що лежить окремо, це опціональні гвинти для кріплення водянки. Також тут вмістився окремий кронштейн для дисків та навіть альтернативна перфорована фронтальна панель для режиму Turbo Mesh. Це Pro-версія, тому тут шість попередньо встановлених вентиляторів із ей ар джі бі підсвічуванням, два на сто сорок та чотири на сто двадцять міліметрів. І, до речі, якщо заговорили про підсвітку, то поруч з передньою стінкою є молочна біла смужка, яка, так само як і вентилятори, теж з ей ар джі бі. А щодо трансформації, тут є два режими – Elegant Glass і Turbo Mesh. Режим Elegant Glass, який ви отримуєте з коробки, має красивий панорамний вигляд з незначними втратами в охолодженні. А якщо ж потрібен акцент саме на охолодженні, переходити в Mesh Mode. При цьому вигнуті форми залишаються, але вже без скла.
Плюс повітря йде без перешкод. Але для зміни режимів недостатньо просто свапнути скло на сітку. І тут у montech є чим вас здивувати. Ось дивіться, вентилятори на рамці можна повернути на дев'яносто градусів у бік сітки. Таким чином тепер корпус продувається і знизу, і через передню стінку. Але якщо ви, припустимо, захочете зробити таку маніпуляцію з уже зібраним П К, то вам доведеться зняти відеокарту, бо вона заважатиме, якщо вона довга. До того ж потрібно буде зняти один вентилятор з нижнього продуву, потім повернемо його на місце. Далі все просто. Відкручуємо два гвинти, які фіксують рамку, і активуємо спеціальне приховане кріплення ось тут. Після цього повертаємо рамку і закручуємо гвинти. Ось і все. Але може статися така штука, наприклад, ви повернули рамку і тут виявляється, що вона не стикується. Зі мною таке сталося, коли я вперше дістав корпус з коробки. Але не варто панікувати. Просто тут рамка ходить на подвійних петлях, тож для того, щоб воно стало на своє місце, достатньо просто потягнути рамку на себе при повороті. Корпус зібраний із сталі товщиною нуль цілих вісім десятих міліметра, пластику, обробленого під матовий алюміній, і двох панелей із загартованого скла. Фронтальна закруглена і бічна пласка. Вони ще у себе на сайті хизуються, ніби вигнуте скло витримує дві з половиною тонни. Вони на відео переїхали його автівкою. Кришки тримаються на пружинних фіксаторах, тому знімати їх можна дуже швидко. Для надійності бічні кришки фіксуються додатково одним гвинтом. Вони ще й з пластиковою шайбою, щоб гвинт не можна було затягнути занадто сильно. Якщо прибрати всі знімні елементи, корпус не гойдається, але не раджу перевіряти, чи зігнеться цей кут. Металева бічна сітка не суцільна, вона має отвори для вентиляції майже по всій площі. Під отворами є ще шар дрібної сітки від пилу. Така ж система і у верхньої кришки, вона теж на швидкоз'ємних кріпленнях. Також у верхньої кришки є невеликий відступ у формі заокругленої металевої сітки. Це дає більше простору для виштовхування гарячого повітря. Вони навіть пропрацювали край сітки і обтягнули його нейлоновим захистом. Хоч сітка і не гостра, але це захистить ваші пальці. Увага до дрібниць тут на кожному кроці, це круто. У корпусі є лише один пиловий фільтр, який встановлений на дні корпусу, але він дуже великий та має непогану щільність для захисту від пилу. Він тримається на защіпках і висувається назад для обслуговування. Це не дуже зручно, бо коли у вас вже все зібрано і стоїть на своєму місці, почистити цей фільтр – це як мінімум відсувати комп'ютер від стіни. Набагато зручніше, коли ця штука висувається вбік або наперед. Ще з компромісів те, що оця сітчаста панель mesh, хоч і має дрібні отвори, але не гарантує повного захисту від дрібного пилу.
Усередині простір для материнської плати формату ей ті екс. Micro ей ті екс та Mini ай ті екс теж підтримуються. Довжина відеокарти варіюється в залежності від режиму. Якщо зі склом, то це чотириста двадцять міліметрів, якщо з mesh-панеллю, то триста дев'яносто міліметрів. Під верхньою кришкою можна встановити систему рідинного охолодження до трьохсот шістдесяти міліметрів. Тут знімна пластина на гвинтах для зручного та швидкого встановлення радіатора і вентиляторів водянки. А якщо любите повітряний кулер, то висота башти має бути не більше ста сімдесяти п'яти міліметрів. Для накопичувачів тут передбачено просто дофіга місць. Ще можна три додатково вліпити на спеціальний кронштейн, який іде в комплекті. В нього можна вмонтувати віброізоляційні проставки. Щоправда, ця штука стане тільки якщо прибрати усі вентилятори знизу. Та це і не потрібно, бо кріплень вистачає з головою. Ще й не всі будуть заюзані, бо у декого уже всі диски ем два формату. Два лотки для трьох з половиною і двох з половиною дюймових накопичувачів доступні ззаду і заховані під лючком. трьох з половиною дюймові ейч ді ді просто затискаються в лотки, а ес ес ді-шки треба прикручувати. В лотках віброізоляції, на жаль, не передбачено. До цього кронштейну можна прикріпити ще одну ес ес ді-шку. За металевою бічною кришкою розташовується щит, що приховує кабелі. Його можна використовувати як альтернативу штатному кріпленню для встановлення двох вентиляторів сто двадцять чи сто сорок міліметрів. На ньому також є місце для двох двох з половиною дюймових накопичувачів. Тобто, якщо ви перевели корпус в режим Turbo Mesh, ви все одно можете встановити вентилятори таким чином, щоб вони нагнітали повітря з цього боку. Єдина проблема, у комплекті з корпусом немає товстих гвинтів для того, щоб закріпити так вентилятори. І у мене, до речі, така сама проблема була, я хотів поміняти вентилятори, і я навіть намутив вентилятори, <laughs> але у мене немає цих гвинтів. Я поліз шукати, де їх можна купити. Десь сімдесят гривень коштує сто штук, мені сто штук не потрібно, мені потрібно тільки вісім. І окей, я б заплатив, але доставка цих ста штук коштує десь сто чи більше гривень, і я такий, ну це якось тупо стільки платити за доставку, коли самі гвинти коштують менше. Так у мене ці вентилятори і валяються вдома. Корпус, на жаль, не підтримує материнські плати з прихованими роз'ємами типу Asus бі ті еф, і це, як на мене, мінус, бо, ну, якщо ви захочете в подальшому зробити собі таку систему, цей корпус під неї не підійде. А я б взагалі хотів, щоб усі системи в подальшому були саме з прихованими роз'ємами, бо це і виглядає круто, і це зручно, ну і взагалі, це щось новеньке, це прикольно. Для прокладання кабелів в основну камеру тут передбачено шість зручно розташованих та великих отворів із силіконовими шторками. Корпус двокамерний, тож питання про місце для кабель-менеджменту виникати не повинно. Тут є натяк на кабель-канал у вигляді декількох стяжок на липучці, але <laughs> я вас прошу, коли є стільки вільного місця і ще й щит, який все закриє, то закинув усе як тобі зручно і пофіг. Блок живлення тут монтується вертикально на спеціальну підставку з гумовою ніжкою, тож навіть під нього можна буде заховати зайві кабелі, якщо, наприклад, БЖ Не модульний. І ще такий прикол, не знаю навіщо, але тут можна втулити два блока живлення. Місце, де по дефолту стоїть кронштейн, ідеально для цього підходить. І це для того, щоб міняти місцями кронштейн і Б Ж, або <laughs> живити двома блоками якусь п'ятдесят дев'яносто, я не знаю. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ще один момент, про який варто сказати, це причина, чому сюди поклали додаткові гвинти для кріплення водянки. Все просто, дефолтні гвинти вашої водянки можуть бути з високою шляпкою, а ці, що в комплекті з корпусом, так би мовити, низькопрофільні. Вони не заважатимуть верхній кришці щільно триматись, і вона не буде від'єднуватись ось так. Ще один нюанс: для вільного доступу та зручності в прокладці кабелів вам все одно доведеться знімати цей кронштейн для дисків. У задній камері розташований хаб для вентиляторів та підсвітки аж на десять вентиляторів з ей ар джі бі підсвіткою, або ж сюди можна законектити п'ятивольтові лед стрічки. Хаб має на борту контролер підсвітки, ефекти якої налаштовуються окремою кнопкою. Софт не потрібен. Ефектів багато на будь-який смак. Довге натискання на три секунди синхронізує хаб з материнкою, а якщо затиснути на п'ять секунд, підсвітка вимкнеться. Єдине, що не можна буде тонко налаштувати вентилятори, наприклад, через Fan Control, бо всі вертушки, які ви сюди підключите, прога буде бачити як одну. Панель користувача розташована вертикально спереду. Тут, як завжди, велика кнопка увімкнення, мала керування підсвіткою, два аудіоджека, два ю ес бі три нуль та один ю ес бі Type-C. На щастя, для роботи Type-C купувати окреме ді ел сі не потрібно. Привіт фракталам. І, як на мене, панель розташована зручно, як ти не поставиш корпус. Хоч він стоїть під столом, хоч він стоїть на столі. Ну, під столом таку красу ховати злочин. Зараз протестуємо і порівняємо рівень шуму в обох режимах зі склом і з сіткою окремо. Попередньо налаштував у Fan Control ось такі криві з акцентом на тиху роботу. Тонко налаштувати на вдув і видув різну швидкість не вийде. У нас більшість вентиляторів підключено через хаб, який прога бачить як один вентилятор. Це перш за все для того, щоб порівняти режими корпусу в однакових умовах. Правильно було б, звісно, підключати всі вентилятори окремо чи хоча б розділити їх на декілька сегментів і налаштовувати так, щоб в корпусі створювався негативний тиск. Це сприяє тому, що повітря з корпусу виходить швидше, ніж воно туди заходить. От що ми маємо за двадцять хвилин подвійного стрес-тесту в АІДА шістдесят чотири та FurMark одночасно. Проц прогрівся максимум до сімдесяти восьми градусів, відеокарта до сімдесяти з хотспотом у вісімдесят два градуси. Це в режимі Elegant Glass, тобто зі склом. За цей самий час у режимі Turbo Mesh проц прогрівся максимум до сімдесяти дев'яти градусів, що на один більше, ніж зі склом. Відеокарта ж прогрілась у режимі Turbo Mesh до шістдесяти дев'яти з хотспотом у вісімдесят градусів, тобто на пару градусів нижче, ніж зі склом. Щоб упевнитись у своїх висновках, я запустив три ді Mark Time Spy, ну щоб порівняти результати зі склом та сіткою. Тут виявилось, що із сіткою система набирає на сто балів більше. Поки що різниця слабо відчутна, Давайте подивимось в іграх. Дивимось Stalker два на епічних налаштуваннях з D L S S якість та вимкненим фреймгеном. Різниця по F P S тут незначна, з невеликою перевагою у сітки. Середній F P S майже ідентичний шістдесят дев'ять кадрів, а мінімальний сорок шість і сорок три на користь сітки. Проаналізувавши температури, частоти і споживання, можна зробити висновок, що з сіткою і правда трохи краще. Режим Turbo Mesh дає трохи нижчу температуру G P U, трохи вищу продуктивність процесора, бо бачимо вище споживання і частоти, а це вказує на кращий повітрообмін. Також подивимось в Oblivion Remaster. Тут налаштування на пресеті High з D L S S якість, але вимкненим Lumen. Тут теж спостерігається невеликий профіт від сітки. По-перше, це середній F P S з сіткою сто три, зі склом сто кадрів. Мінімальний F P S майже однаковий. Що більш показово, це час у ліміті завантаження G P U. Він значно зріс у режимі з сіткою, що може свідчити про менше вузьке місце з боку процесора для відеокарти. Ну і загалом режим із сіткою забезпечує кращу продуктивність відеокарти, що може призвести до більш стабільного фреймрейту у грі. Однак температури і частоти як процесора, так і відеокарти дещо вищі в режимі із сіткою. Як бачите, різниця між температурами і частотами та й загалом в продуктивності між цими двома режимами не є надто великою, тому тут все залежить від ваших уподобань. Хочете красиво – поставте собі скло. Ну а для довгих ігрових сесій підійде сітка. Підсумовуючи, можу сказати, що montech King дев'яносто п'ять Pro – це відмінний вибір для тих, кому потрібен, по-перше, якісний корпус, по-друге, який шикарно виглядає, по-третє, який зручно збирається, бо тут реально зручно все збирати. Ну і в-четверте, для тих, кому потрібне найпотужніше R G B. Плюс можливість легко перейти в режим турбоохолодження, <laughs> ну це реально крута фішка. З компромісів: відсутність пилового фільтру для меш режиму і обслуговування фільтру на дні, ну, теж не дуже зручне. Плюс мені особисто хотілося, щоб цей корпус ішов в ногу з сучасними трендами і підтримував материнські плати з прихованими роз'ємами, бо я вважаю, що за цим майбутнє, і мені здається, що зробити пару ще додаткових отворів не така вже й проблема. Ну, може буде якась версія цього корпусу типу King дев'яносто п'ять Pro Plus, щось таке, де все це можна буде реалізувати. Ну а так корпус просто